Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття сенсорно-пізнавального розвитку. До нас прийшов на заняття вже знайомий ведмедик. Він, дітки, робив будиночки для круга та квадрата. Та серед цих фігур ведмедик побачив зовсім незнайому фігуру. Погляньте, ось вона. Допоможемо дізнатися, що це за фігура. Для цього вам необхідно бути дуже уважними. Подивіться, це круг та квадрат. Скажіть, чим відрізняється круг від квадрата? Накладіть, будь ласка, круг на квадрат. Чи є у круга кути? Ні, немає. Візьміть нову фігуру, накладіть її на круг. Чи схожа вона на круг? Ні. Чому? Тому що у неї є кути. Може, це квадрат? Давайте порівняємо. Накладіть нову фігуру на квадрат. Що є і у квадрата, і у нової фігури? Так, кути. Покажіть, скільки у квадрата кутів? Один, два, три, чотири. Так, чотири кути. А скільки сторін у квадрата? Одна, друга, третя, четверта. У квадрата чотири сторони. Тепер давайте розглянемо нову фігуру. Скільки сторін і кутів у, у неї? Давайте полічимо кути. Один, два, три. Три кути. А тепер сторони. Одна, друга, третя. У нової фігури, дітки, три кути і три сторони. Тому вона й називається трикутник. А тепер давайте з вами знайдемо для кожної фігури свій будиночок. Пограємо в гру «Знайди будиночок». Це будиночки для наших фігур. Перша фігура – круг. Давайте знайдемо йому будиночок. Це підходить? Ні. Добре. А цей? Так, цей будиночок підходить. Тепер якій фігурі будемо шукати будиночок? Вірно, квадрату. Цей будиночок підходить? Ні. А тоді цей. Так, цей підходить.
І залишилась у нас нова фігура. Як вона, дітки, називається? Трикутник. Для неї теж залишився будиночок. Ось він. Пограємо, з, яка називається «Чого не стало». Подивіться, скільки всього фігур. Давайте порахуємо. Один, два, три. Яка перша? Круг. Яка друга? Трикутник. Яка остання? Квадрат. Умови гри. Ви, дітки, закриваєте очі, а я забираю одну фігуру. А коли скажу, чого не стало, ви свої очі відкриваєте. І вам необхідно буде сказати, якої фігури не стало і яка вона за порядком. Готові? Тож починаємо. Готові? Тож заплющіть очі. Чого не стало? Квадрата. Який він за порядком? Останній. Заплющіть очі. Чого не стало? Круга. Який він за порядком? Перший. І ще раз заплющніть очі. Чого не стало? Трикутника. Який він за порядком? Другий. А наше заняття, малята, підійшло до кінця. Ми сьогодні з вами познайомилися з новою фігурою, яка називається трикутник. Я пропоную вам вдома разом з батьками пограти в гру. Склади з різних геометричних фігур кішку або мишку. Я думаю, що ці ігри вам сподобаються. Гарного вам дня і до зустрічі, любі малята!